Добрий день. Сьогодні мені подзвонив один цікавий пан. Значить, питає, запитання, скільки коштує протизапальний антибіотик? Я його запитую, який саме, який антибіотик? Ну, протизапальний, невже ви не знаєте? Я кажу, добре, яка доза? Ну, яка доза? Невже ви не знаєте, яка доза? Ні, я не знаю, яка доза і яка тварина. Я питаю, добре, яка вага вашої тварини? Він каже, 4 кілограми. А, ні, він ще мені сказав, ну яка? Навірно, середня доза. Що таке середня доза, я теж не знаю. Я кажу, вам лікар призначив антибіотик? Так. Який? Протизапальний. Я не знаю, що таке протизапальний антибіотик. Я не такий лікар, який може призначати протизапальний антибіотик, невідомо від чого, невідомо, що лікувати. Я роблю діагностику і призначення потім, а не просто якийсь антибіотик. Це в аптеці можна піти купити, дайте що-небудь. Що? Що хочете. Отаке.